Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо огляд будинку, який розташований у селі Шупики Київської області Богуславського району. Будинок знаходиться на вулиці Першотравнева. Має загальну площу шістдесят вісім квадратних метрів та дві житлові кімнати. Також є окрема кухня, санвузол, коридор та інші приміщення. В будинку був зроблений ремонт, усі вікна замінені на металопластикові. До будинку заведена вода з власного колодязя. Каналізація зроблена септиком. Опалення дров'яне. Можливе підключення газопостачання. Труба проходить поруч. Площа ділянки двадцять п'ять соток. На подвір'ї розташовані різні господарські споруди. Погріб, літній душ і вбиральня. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.